Форматі. І, на жаль, це сталося у період виборчої гонки. Я вважаю, як тільки це все почалось, отакий стіл повинен був проводитися кожен день, і це було потрібно всім, як представникам влади, як людям, які опікувалися цим питанням. Тому що в Україні зараз і тоді йшла і йде війна. На жаль, ми побачили таку з перших днів, коли створили самооборону, ми побачили повний саботаж на всіх рівнях. Не знаю, це моє бачення. Через самооборону пройшло десь близько 1500 чоловік. Багато з них зараз воюють у різних підрозділах Збройних сил, МВС. Люди, які не байдужі, не патріоти, яким не байдуже доля країни. Але яке відношення до нас, їх усіх, і держави? Ну, як на мене, то ніякого відношення. Бо завдяки тільки людям оце все організувалося. І всі ті кроки, які були спрямовані на те, щоб може, допомогти нашим підрозділам, які там, це люди робили по наїтію, інтуїтивно, що треба робити, не говорити, декларації не закидати там, на вибори чи на щось. Треба дійсно допомагати, щоб наші хлопці не нуждалися там ні в чому. Але вместе з тим потрібно було і тут вести ту роботу, яку ми зараз говоримо. Бо в мене така ілюзія складається, що вже війна закінчилася, ми Путіна перемогли. Та нічого ми ще не зробили. Ми тільки починаємо щось робити і бачити, що у нас роботи не початий край. Давайте не тішитися тут і перед камерами не розказувати, що у нас вже все, ми захистили і область, і людей, і ми на своєму місці. Ми тільки на шляху того, що ми маємо робити. І люди повинні